Вже третій рік поспіль Райан Мерфі створює серію монстрів для любителів тру крайм. Серіал, що створений на реальних подіях та реальній особі, а також спричиняє загальний шквал критики через надмірну романтизацію вбивць. Джеффрі Дамер, брати Менендези, Ед Гін. Взагалі режисер у своїй американській історії жахів не приховував цю навичку. Але ще до таких серіалів у деяких серійних вбивць було багато шанувальниць. У мене про це є окреме відео.
And I know he killed a lot of people, but I didn't really care about that. I just fell in love with him.
Вітаю вас на каналі Інна про кіно. Не забувайте підписуватися, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Так, Мерфі професійно розповідає історії через художню призму з гумористичним підтекстом та гарними акторами, намагаючись викликати емпатію у глядачів, наче виправдовуючи дії вбивць, що й відбувається в новій частині «Монстр» Ед Гін. Ед Гін взагалі виглядає тут як вбивця з вечірки маньяків в сезоні американської історії жахів «Готель». Але з іншого боку, на це можна дивитися не як на виправдання вбивства, а на розповідь про те, звідки з'являється зло. Навіть Чарлі Ганнем сказав, що це було щире дослідження людського буття та того, чому цей чоловік зробив те, що зробив. Він сказав, що все це було зроблено для того, щоб спробувати розповісти цю історію якомога чесніше. Ще у підлітковому віці я прочитала та подивилася всі відомі і не тільки історії про реальних вбивць. Тому для мене такий вид кіно – це guilty pleasure. І у потоці критики антології «Монстр» я розумію рівень серіалів Мерфі, хоч він тут і виступив продюсером. І те, що це далеко не Майндхантер і не серйозна рефлексія, аналіз психіки вбивці. Стильна, попсова серія історій, аби полоскотати нерви, не більше. І десь комічна.
When men say I'm cute and funny.
А що ж, якщо повернутися до двох попередніх сезонів «Монстр»? Сезон про Джеффрі Дамера. Нам спершу були спочатку показані його злочини, але згодом фокус перейшов на те, як системний расизм, гомофобія та байдужість поліції дозволили Дамеру вбивати десятки молодих чоловіків. Тобто серіал намагається стати соціальним коментарем, а не лише історією про маньяка. Ну і взагалі сезон мрачний, темний та огидний, що я б не назвала цей образ якимось привабливим. Навіть та гора тіктоків у дві тисячі двадцять другому році не спрацювала. Але сезон мені сподобався. Брати Менендеси – це практично рімейк американського психопата протягом перших трьох епізодів, де молоді Лайл та Ерік розповідають про те, як вони страчують своїх батьків, потім тусять на фестивалі, підспівують поп-музиці в машині та влаштовують шопінг на шестизначну суму. Але епізоди чотири та п'ять майже повністю присвячені жахливим розповідям братів про сексуальне насильство з боку їхнього батька та меншою мірою їхньої матері.
Серіал ніби каже глядачам: ви хотіли жахливі подробиці? Ну ось тобі, насолоджуйся ними. До речі, поки ми говоримо, вже знімається наступний сезон про Лізі Борден, яка вбила свого батька та мачуху. Батька, до речі, грає Чарлі Ганнем. І тепер повернемося до сезону про Еді Гіна. Що ж не так з цим сезоном? Спроби режисера драматизувати події призводять до сюру та недоречних сцен. Наприклад, епізоди, де Гін нібито женеться за жертвами з бензопилою, або фінальна танцювальна вечірка з іншими відомими серійними вбивцями, які зустрічають Гіна в потойбіччі. Взагалі ці сцени руйнують реалізм і перетворюють історію реальних жертв на кітчеву фантазію. У серіалі може здатися спроба нагадати глядачам, що навіть лиходії – це люди. Серіал схиляється до того, щоб викликати співчуття до Гіна, зводячи його жахливі злочини до наслідків жорстокого виховання матері та шизофренії. Цей простий висновок після демонстрації кривавих розправ, некрофілії та іншої содомії виглядає, ну, м'яко кажучи, непереконливим і сумнівним. Але з іншого боку, жалості в мене таке взагалі не викликає, а тільки цікавість, як такі люди сприймають світ та інших людей, раз не робили таких справ. Тому це скоріше цікавість плюс емоційний entertainment, щось нетривіальне для людської природи, і це притягує. А тепер поговоримо про історичні неточності. Серіал значно відхиляється від реальних подій, додаючи химерні і здебільшого фантастичні деталі для збільшення драматизму та нагнітання атмосфери. Ця людина була насправді, він вбив реальних людей та робив огидні речі. Його доля достатньо драматична, аби описати художньо відомі події його життя. Але є багато неточностей, про які краще знати. Щоб ви потім не розповідали як факт, що Ед Гін бігав за всіма з бензопилою. Героїня Аделін Воткінс. Це одна з найсуттєвіших неточностей. У серіалі Аделін зображена як споріднена душа Гіна, втілення фанатки тру крайму. Вона заохочує його до насильства, показує йому жахливі матеріали, фотографії концтаборів, комікси про садистку Ільзу Кох. Більшість її сюжетної лінії була створена чисто на припущеннях та її полярної відповіді у різних інтерв'ю, через які ніхто точно не знає, чому вірити. Але це допомогло заповнити екранний час та дати творцям можливість висловити свою думку про фанатів True Crime. А припущення були такі. Справжня Воткінс дала інтерв'ю в газеті «Міннеаполіс» про їхні стосунки, які були характеризовані як романтичні, тривалістю два десятиліття. Вона його описувала як хорошого, доброго та милого і зізналася, що мало не вийшла заміж за нього. Воткінс також розповіла, що Гін розбирав справи вбивць, розповідаючи Аделін, що вбивця зробив неправильно та яких помилок він припустився. Але от в наступному інтерв'ю вона уточнила, що деталі були перебільшені, і все це неправда. Вона наполягала, що не знала його до п'ятдесят четвертого року, задовго після подій першого епізоду. Аделін сказала, що вони зустрічалися приблизно сім місяців, І то з перервами. Разом вони ходили в кіно, і вона ніколи не була в його будинку. І також забрала свої слова назад про те, що він милий, добрий і хороший. Збільшення кількості жертв. Ед Гін зізнався у вбивстві двох людей – п'ятдесятивосьмирічної власниці магазину будівельних матеріалів Берніс Ворден у п'ятдесят сьомому році та п'ятдесятичотирирічної власниці таверни Мері Хоган у п'ятдесят четвертому році. І обидві смерті показали в серіалі. І так, його допитували і про інші випадки, але він ніколи не визнавав додаткових вбивств і взагалі не було надано жодних доказів, які б свідчили про протилежне. У будинках Гіна були знайдені частини інших людей. Він сказав, що знайшов останки дев'яти-десяти інших жінок на сусідніх кладовищах. Його заяви підтвердилися, коли слідчі оглянули місце поховання. Але, звісно, було додано багато вбивств для того, щоб зробити персонажа більш значущим. Фейкова співпраця з Ф Б Р. Сцена, де Гін з психіатричної лікарні допомагає Ф Б Р спіймати Теда Банді, не має жодного фактичного підґрунтя. Взагалі дуже прикольна сцена, створюючи ніби данину поваги Майнхантер серіалу Девіда Фінчера. Агенти Еф Б Р Джон Дуглас та Роберт Реслер, які, до речі, були насправді, вони відвідують Гіна під час спроби зловити серійного вбивця, якого всі знають як Теда Банді.
Я допоміг його спіймати. Я дав поліції підказку, якої вони шукали.
Це неправда. Ти вишкріпку.
І акторів зробили дуже схожими на героїв оригінального серіалу. Навіть з'являється актор, який грав вбивцю Джері Брудоса. Дивно було дивитися епізод з неоригінальним кастом. Це якийсь crime cinematic всесвіт. Чи вбивав Ед Гін свого брата?
Влучив.
У серіалі стверджується, що Гін вбив свого брата, хоча у реальності його смерть офіційно не була підтверджена як вбивство. У першому епізоді Ед Гін вбиває свого старшого брата Генрі, які обидва жили на віддаленій фермі з матір'ю. Після того, як Генрі зізнається, що хоче втекти від матері, Гін б'є його по голові колодою та влаштовує пожежу в лісі, щоб приховати вбивство. У реальному житті навесні Генрі та Ед спалювали рослинність поблизу свого фермерського будинку. Вогонь вийшов з-під контролю і приїхали пожежники. Пізніше було знайдено тіло Генрі. Він отримав сильні опіки, а офіційною причиною його смерті було зазначено асфіксію, та влада визнала це нещасним випадком. Гін так і не зізнався у вбивстві Генрі після того, як його піймали у вбивствах. Чи допомагав Ед Гін нянчити дітей?
Десять центів за годину.
У серіалі Ед Гін пробує нянчити дітей. Бажаючи вразити їх, він забирає їх до себе додому, де лякає їх масками, зробленими з людської шкіри та відрубаними головами. Справжній Ед Гін дійсно працював нянькою по місту, щоб заробляти гроші. Отак, тільки уявіть собі, це прям як Джон Гесі, коли підробляв на дитячих святах у костюмі клоуна. Не знаєш, на кого залишає своїх дітей. Чи Ед Гін викопав тіло своєї матері?
Будучи плідним грабіжником могил, Гін часто викопував тіла на цвинтарі, але так і не зміг і не викопав тіло своєї коханої матері Августи. Однак саме її смерть спонукала його почати грабувати могили. Коли поліція провела рейд у будинку Гіна багато років по тому, вони зазначили, що кімната Августи була однією з небагатьох частин будинку, яка залишилася неушкодженою, тоді як решта була заповнена безладом та речовими доказами. Якщо подивитися на фотографії місця злочину, його будинок був справжнім лихом. Але кімната його матері була чистою, такою, як тоді, коли вона померла. Чи заснований «Психо» на Еді Гіні? І так, це правда, фільм був заснований на історії Гіна. Як і Норман Бейтс у «Психо», Гін мав нездоровий зв'язок зі своєю матір'ю. Режисер Альфред Хічкок напряму надихнувся цим персонажем, що й показано у серіалі.
Наша аудиторія знайшла нове чудовисько. Це чудовисько – це ми.
І Гін, правда, також був натхненням для інших убивць у поп-культурі, включаючи шкіряне обличчя у техаській різні бензопилою та Баффало Біла у «Мовчання ягнят». Чи справді Ед Гін робив шкіряний одяг? У серіалі Гін використовує викрадені останки для створення різноманітних гротескних предметів, включаючи одяг з людської шкіри, жіночих трупів. І це правда, поліція виявила ці предмети в його будинку жахів, розслідуючи зникнення однієї з його жертв у п'ятдесят сьомому році. Пізніше Гін зізнався, що носив так званий шкіряний одяг, щоб відчути себе ближче до своєї покійної матері. У серіалі зображено, як Гін жорстоко біжить та вбиває двох мисливців після того, як вони бачать його, як він катує одну зі своїх жертв. І так, ці двоє чоловіків насправді зникли, але взагалі не було ніяких прямих доказів до Еда Гіна. Чи був Ед Гін у стосунках зі своєю жертвою Берніс Ворден? У серіалі припускають, що Ед Гін мав романтичні та сексуальні стосунки зі своєю другою жертвою, власницею магазину господарських товарів Берніс Ворден. Їхні стосунки зрештою закінчуються, коли він стріляє у Ворден у її магазині. Але насправді Гін визнав, що ніколи не мав взагалі сексуального досвіду через своє суворе релігійне виховання. Та й він колись жартома спробував запросити її на побачення, і вона взагалі не була зацікавлена. Чи Ед Гін копіював воєнні злочини часів Голокосту Ільзи Кох? Гін цілком міг знати про злочини Кох під час нацистської Німеччини, але немає жодних ознак того, що він поважав її так, як серіальна версія Гін, а також, що він копіював якусь її поведінку. У пізнішому епізоді серіалу є розмова по радіо між Кох і Гіном, які на той час були в'язнями. Пізніше, звісно, виявляється, що цей обмін репліками був шизофренічним епізодом. Чи вбив Ед Гін няню?
Нам показують вбивство няні Евелін Гартлі, яку грає Едісон Рей. Він викрадає, катує та вбиває Гартлі в серіалі у помсту за те, що вона зайняла його роботу няні.
Міс Евелін веселіша, ніж ти.
Хоча Гартлі дійсно зникла безвісті в реальному житті в п'ятдесят четвертому році, її не викрав і не вбивав Гін. Як і у випадку зі зникненням двох зниклих мисливців, Гіна допитувала і про зникнення Гартлі після його арешту. Це сталося тому, що було відомо, що він відвідував те місто, звідки зникла Гартлі, приблизно в той самий час. Але Гін заперечував будь-яку причетність до справи і жодних доказів не було знайдено. Чи вбив Ед Гін медсестру? Ще одне вбивство, яке Ед Гін скоїв у серіалі. Це вбивство медсестри в лікарні, де він перебуває після арешту. У серіалі виявляється, що вбивство було частиною шизофренії. Взагалі відомо, що Гін був зразковим пацієнтом у Центральній державній лікарні. І, звісно, нічого такого не відбулося. Пізніше його перевели до Інституту психологічного здоров'я в Медісоні, де він помер аж у вісімдесят четвертому році через ускладнення раку легенів. Де межа між дослідженням зла та експлуатацією трагедії? Хоча творці стверджують, що їхня мета – соціальний коментар. Наприклад, сезон про Дамера, де фокус змішувався на жертв та системну гомофобію. У сезоні про Гіна увага була розсіяна. Велика частина часу присвячена побічним сюжетам про Гічкока та створення Психо або згадкам про Ільзу Кох. Це викликає відчуття, що серіал просто використовує реальну трагедію, як шокуючий фон для власного химерного метакоментаря. Замість того, щоб глибоко розкрити психіку Гіна, серіал перетворює його на міфічного монстра і водночас на людину, яка просто потребувала ліків. Така простота висновків, на думку критиків, підриває всю серйозність попередніх епізодів і змушує сумніватися в автентичності намірів творців. Таким чином, «Монстер. Історія Еда Гіна» розчарувала, бо не змогла досягнути балансу між повагою до фактів і художньою драматизацією, потонувши в кітчевих вигадках та залишаючи глядачів із відчуттям, що вони спожили чергову порцію експлуатаційного контенту. Так, звісно, це художній серіал, і тут є місце драматизації та прикрашення, проте, ну, це прям <laughs> занадто багато вигадок. Хоч це моє підліткове guilty pleasure, та я не вважаю, що монстр Ед Гін прирівнює сам себе до великого мистецтва. Але зараз я задаюсь питанням, заради чого показали ці жахи? Може, мистецтву справді час шукати нову мову розмови про зло?
Не через показане, а через усвідомлене. Наприклад, як у Лінча, коли жах не в вбивстві Лори Палмер, а в тому, що світ після нього не може прийти до тями. Краса в очах тих, хто дивиться. Одні бачать у таких історіях дослідження людської темряви та зла, а інші – експлуатацію насильства. А яка ваша думка щодо цього серіалу антології? Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися і ставте вподобайки. Для мене це дуже важливо. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де будемо обговорювати багато всього різного у світі кіно. Посилання буде в коментарях.